У тебе сценарій з собою?
Ось тут.
Добре. Тільки пам'ятай, ми лише анонсуємо ідею нового доповнення. Гаразд, ніяких великих обіцянок, Джейку.
Я знаю, я впораюсь, все добре.
Вибачте, можна?
Так, давай.
Це просто доповнення. О, дякую. Ми ж не анонсуємо Skycraft 2 або що.
Саме так, це маленький апдейт, я впораюсь. Ебі, я вже це робив раніше.
Так, ми готові. Можемо починати?
Перевіримо мікрофон.
А, добре.
Просто кілька слів, будь ласка. Чудово, дякую.
Все добре?
Добре. Ніяких великих обіцянок. Просто маленький апдейт. Дотримуйся сценарію.
Ебі, усе буде добре, повір. Я вже це робив раніше.
Гаразд. Ефір через 5, 4, 3. Вітаємо усіх! Привіт! Я Ебі, ваш ком'юніті-менеджер. А це Джейк, ваш гейм-директор Скайкрафта.
Вітаю усіх, як ваші справи?
Ми тут, щоб поспілкуватися і розповісти вам про наш невеликий анонс. Джейку, як ти почуваєшся?
О, Ебі, я такий радий бути тут. Такий радий.
Так і є, ми дуже раді. І ми знаємо, що вам усім цікаво, що відбувалося за лаштунками. Ми читали всі ваші фанатські теорії і всі ваші повідомлення. І ми раді повідомити, що нове доповнення для Скайкрафта знаходиться на ранній стадії розробки.
Ми такі схвильовані, це буде дуже круто.
Гаразд. А тепер перейдемо до запитань від спільноти.
Чудово, добре, ого.
Ого, так багато.
Вас так багато, народ.
Ось одне від Xsharvis 07. Чи буде геловінське доповнення? Ну, я не можу багато про це розповісти, але скажу, що виглядає багатообіцяюче. Отже, чи буде нова ігрова раса? Ну, знаєте, тих, що у нас вже є, досить багато. Але я думаю, що ви будете задоволені тим, що у нас є.
Я відповім на це, Ебі.
На що?
Я відповім. Отже, як ви знаєте, ми не можемо багато розповісти про гру. Деякі секрети мусимо зберегти. Але що ми можемо сказати, це...
Skycraft 2. Бум! Сюрприз! Це Skycraft 2, це абсолютно нова гра.
Ти такий дотепний, він жартує.
О, ні-ні-ні-ні.
Це просто маленьке доповнення. Це.
Ні-ні-ні-ні-ні, я не жартую. Це Skycraft 2. Це причина цієї трансляції і того, чому ми тут. Ми дуже довго тримали це в таємниці. І нарешті анонсуємо. Ми говоримо про рейди цілих серверів. Мільйони людей разом на одному сервері, один великий рейд. Вона повністю інтегрована з консоллю і ПК. І все це зворотньо, сумісно. Ми слухали вас, друзі. У нас є ціла нова планета. Ми говоримо про середньовічні космічні подорожі. Декілька планет, друзі. Ми слухали усе, що ви казали. Процедурно перечитали увесь Reddit. Згенеровані. І ми впроваджуємо усе це. Всесвіти. Технологія, яка тут використовується, приголомшує. І ми настільки впевнені у цьому. Так, пишаємося. 100% гарантія повернення грошей, настільки ми впевнені. Тому є тільки одна річ, яку вам потрібно знати, покидаючи цю трансляцію. І це те, що Skycraft 2 буде. І буде вже скоро. Це буде найбільша гра, яку ви коли-небудь бачили. Крапка. Це буде найкраще, що ми коли-небудь робили. Повторимо ще раз. Skycraft 2. І знято. Ну як? Нормально? Здається, було круто. А ти що думаєш? О боже.
Ну, фанбаза, здається, в захваті.
Так, круто. Думаю, було дуже круто. Так, гаразд.